Добрий ранок, шановні глядачі, з вами Комко Anatoliy, ви дивитесь Anatoliy with CAM. Сьогодні 11 березня, вівторок. І погода настільки бомбезна з самого ранку, що аж з радістю йдеться до цього ВТК. Такі от пироги. Ну а перед тим, як зайти до ВТК, треба забігти в АТБ. Бо, блін, хавати я з собою ніфіга не взяв. Так що прийдеться купити хоча б печенюшок або булочок. Булочки. І печенюшки. Так що погнав я, ще тільки 8. На ще мінус 10 хвилин і тут зелений. А ну, Макс, розкажи нам, що це таке? Ну давай. Ну розкажи, ну.
Мені дуже за тебе соромно, Толік.
Соромно за мене.
Да.
Подумаєш, знайшли в мене в портфелі заколочка лежала. Подумаєш, а що, з моєю шевелюрою непонятно, що я заколки ношу? У нас вже велика перерва. Влад жонглер.
Що це таке?
Та-та-та-ра-та-та-та-та.
На терабайт.
Да. Ми вже похавали, ми відкушували цим звірюшкам голови. Ми відкушували звірюшкам голови, зараз я вам покажу.
Що? А чого тут скорость не написано?
Обереш? Дивись, уточка, да?
Чого?
Чи що це?
Чого?
Чи це індюк?
Ого!
Індюк. Такий тільки тиць.
Хорош!
І нема. Тепер індюк без голови. Це ж ужасно, правда? Ну він все одно.
Це був не індюк, це була качечка.
Що, по одному будеш копірувати?
Це був індюк.
Да. Що не бачив народ?
Це був індюк.
Це був.
Ну блін, а можна було тут виділити.
Достань ще одного індюка.
А, да, зараз буду шукати іменно індюка.
Давай.
Так що у нас зараз слідуща пара, і ми погнали на пару.
Лайфхак. Ти в одне все вставив.
Тепер в неї є футболка Pink Floyd.
А в когось нема. І це я.
Це і я. Він їй подарив, типу, це типу з 8 березня, ну це типу 11 березня, ну все же. Ну блін! А на спині щось є? Що?
Ага.
Окей.
Ага, окей.
Ок, ок, ок. І ми, коротше, валим в костюмерну, бо нам треба костюми. Костюми. Так, ти ще фальшивиш? Я?
Я фальшивлю?
А. Воу, fire in the hole! Як життя? Да.
Ну це ж не я.
Ну-ну. Ми взяли, я взяв.
Є ручка.
Ей, взагалі-то він на мене двері толкнув. Так що, коротше, цей взяв жупан, ця взяла собі чоботи і цю всю бідотню, а я собі взяв таку от файну жилетку, яка почотче, ніж цей жупан.
Ну да.
Да.
Взагалі-то да, привіт.
Да.
Да.
Бо бачите, в нього там жупан для трансвестита, бачите, в нього руки там, типу, щоб сразу.
Нічого не да.
І наверняк там на жопі теж, наверное, дирочок пару є, да? А ну-ка, ну-ка. А, ні, нема. Ну ладно. Ну, коротше, всю суть ви поняли.
Толік.
То що Ай.
Толік, педик, Толік, педики всюди свої.
Давай, розкажи мені той, хто. О, дивіться, в нього там досі щось є. Покажи.
Да, я тоже це замітила тільки через энное количество времени.
Це, коротше, вообще, ну. Він ще хоче собі там дирку, а я йому колодку защемлю.
Я не хочу.
І ключ викину.
Ні, він хоче ще одну.
З одної струни розстроєні і ще, походу, четверту перепутали з п'ятою. І ну мені кажеться, що норм, а Сьорий каже, що перепутали.
Я, наверное, що не знімає.
Запись. Я не дебіл. Да, там запись одна.
Це не Віталік, да? Вона знімає? Ну, вона знімає. А зараз знімає? Блін, А чи...
Все, ми, коротше, збираємося з Сонькою і валим. Куди ми валим? Куди ми валим? Дивись, бо Ярик мені потім випише.
А ще я з ним сфоткалась на фронталку Ольгіну.
Красава.
Коротше, знімає свої очки, типу до мене, типу на фронталку фоткався, і тут забираємо телефон весь
Красава. Все, я на німецьку, Соня, додому чи не додому? Додому. Додому? Чи по хлопцях піде, а?
До Каролінського вона піде,
Я знав. Так що, Влад. Покажи нам ще раз. Так, він зараз буде йти. Почти.
Ні.
О, о! Слишком, слишком здорові ступені. О, пішов.
Він побіг, не пішов.
Віддай Діму, чи як там його.
Я його пестю.
Дмитрія.
Дімітрія Софії.
Я його пестю своєю рукою.
Віддай Дімітрія Софії, бо ми вже будемо їхати на трамваї.
І що, в кожного є СС?
Є цицька в кожному.
Ну, почти. У мене немає.
Я так і понял.
І так, представ.
Ти хоч Коля, я хоч не як пружинка, но вмію ходити по ступенькам,
Олі грамота!
Дима, це охеренна вещь в натуре.
поняв?
Диму можно использовать для разных предназначений. Например, як гармошку.
Поставиш, знаєш, інтернет, типа, продажа, короче. Тему, типа, а він розказує.
Ну-ну-ну-ну.
Не можна использовать як гармошку, пружину, кольца,
А ще можна розрізати по одному.
браслет. Ну, если у тебе рука тонка, ну, не моя рука, ну ладно. Його можна использовать як кольцо.
Як кольцо. Если в тебе пальці жорсткі, но не такі, як у Саші.
Оп. І длинні, такі як Діма. Так. Потім можна, я бачив, індуси, поняв, в шею вставляють в детстве. І тако розтягують шею, поняв? І такий розтягуєш, як Діма. В итоге його можна засунути в одне вухо, як це роблю я, і витягнути другим.
А можна ще. А ще можна і в друге місце. Чуєш? А
О боги.
Опа!
можна ще в друге місце.
І витягнути третім, короче.
Можна. Його можна использовать для увеличения. Ладно.
И на этом наши интернет-продажи закончились.
Не, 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 не.
Подписывайся на наш канал.
Вась, подожди, ти ще не знаєш всіх преимуществ Діми. Діми, Діми, ладно. Діму ще можна засовувати. А от куди його засовувати?
Все, ребята, тут, <laughs> да, все, пожалуй, тут вже цензура не позволить мені це просто вставити, так що.
Діму, короче.
Він жре мою ліщину, віддай сюди.
Отдай!
Влад! Курва мать. Короче, ліщина погибла. Вона випала з його рук загарбницьких, не хотів поділитися, той сам не доїв і мені не дав. Понял? Йди. Все, дощ кінчився, ми тепер валим додому. І ми там <laughs> склали сьогодні з Владом бомбезну пісню, да?
Да.
Там, короче, мужчини. Уйди, не сип мені соль на рану. Вот, такі от пироги. Ми вже валим всі по домам. Вот. Так що підписуйтесь, лайкайте, розказуйте друзям, коментіть.
Примерно так.
Примерно так, да. Артем каже, що примерно так. Так що все.